Е,
В чому, в чому конкретно суть, суть е, самого, самого зміни? Е, да.
Зміни. Е, Раніше був поділ е, лісів на групи. Зараз є, згідно законодавства, з дві тисячі сьомого року поділ лісів на категорії. І, і відбулося дане підприємство лісовпорядкування, і відповідно з чинним законодавством е, клопотання виносяться на розгляд.
Тут зміна назви, виходить.
Е, ні, ну як, е, були групи лісів, зараз категорії лісів. Більш такий, якби європейський підхід, м-, можна сказати, більш сучасний. Бо той був аж сорок третього року діяв, ще Советом народних комісарів прийнятий.
Ще б краще було б прийняти мораторій на вирубку, мабуть, бо мені лякає.
Ну це трохи, я вибачаю, це трохи не пов'язані питання. Це, це чуть-чуть інакше.
Як так, що зараз на даний час сталося, що оця от вирубка лісів йде, а фактично за це ніхто не несе відповідальності?
М, Ви знаєте,
Ні, ну це от ви ж говорите, що воно розділяється на ту категорію.
на категорії лісів, просто в яких категоріях який режим господарювання буде. Ну, а це, що ви кажете, що ніхто не відповідає, то це є відповідні органи, повинні які встановити, чи є хто винуватий, чи ні. І я, наприклад, е, ну,
Ну і чий це ліс, чи він агроліс, чи він лісо, лісомисливське господарство, правильно?
е, є, є постійний користувач, який за це веде, несе відповідальність за охорону лісу, він веде від-, відповідальність за ведення господарства, він, у нього проведені намічені господарські заходи, як він їх дотримується. Ну, так як є правила дорожнього руху, хтось дотримується, хтось ні, хто порушує, хто попався, той штраф платить. Так?
А ви підтримуєте ініціативу створення е, ліс, лісової поліції на певний період? Тому що якщо подивитися на, на, на ту ситуацію, в якій ми знаходимося, то це дійсно катастрофа і екологічна в тому числі.
Ви, ви знаєте, дуже, от я в цьому плані згоден. Розумієте, от наші працівники лісової охорони ловлять машини, визивають правоохоронні органи, навантажені лісом, конкретні, не то, що прийшли і пеньок, і треба десь шукати. Конкретні люди, машини, номера, все. І воно, як той казав, йде якби самотьоком, і до кінця не можна добитися цього. Це є серйозна проблема.